Радіймо, друзі! Всіх вітаю на хвилі Радіо Гартленд.
Радіємо, ельфи! У фокусі сьогодні скандинавська міфологія. Але, можливо, глянемо на неї трохи, ну, під іншим кутом. Поговоримо про те, куди ж спрямовано спис Одіна.
Саме так. Занурюємось у те, що називають гіперборійською традицією, її північну гілку, і це погляд на міфи не просто як на старі казки, знаєш?
Ага, а як на певну систему знань про, м, про трансформацію людини.
Угу.
Про те, як можна вийти за свої межі, стати чимось більшим.
І як це пов'язано зі створенням нового суспільства, так.
Нової цивілізації.
І тут ключове поняття, яке ми зустрічаємо – палінгенезія. Воно давньогрецьке, означає знову народження. Тобто йдеться про якусь глибоку трансформацію, перехід на новий рівень.
Це шлях від шляхетної свідомої людини до того, кого в цій традиції символічно називають ельфом, як уособлення вищих можливостей.
У контексті нашого дослідження це виходить оцей процес якісного стрибка, перетворення шляхетної розвиненої людини на, на істоту нового рівня.
А на колективному рівні цей процес пов'язаний з концептом ультранації. Його Роджер Гріффін запропонував, професор з Оксфорда.
Тобто ультранація в цій традиції – це спільнота, якою керують оці ельфи.
Не тільки керують, вона сама функціонує на якісно вищому рівні, наче сама спільнота пройшла цю палінгенезію.
Зрозуміло. І ти казала, що індивідуальна та колективна трансформація пов'язані.
Дуже тісно. Згідно з цією традицією, моменти глибоких криз, коли старий світ руйнується, тріщить по швах – це не просто катастрофа, а вікно можливостей. Саме тоді, кажуть, відкривається потенціал для масової трансформації.
Тобто руйнація звичного світу, вона ніби виштовхує людей, змушує шукати нові шляхи, творити щось зовсім інше.
Саме так, виштовхує зі звичних рамок. І для цього творення потрібні вже нові якості, вищий рівень свідомості. Це й підштовхує до індивідуальної палінгенези.
Криза як каталізатор виходить.
Точно.
Вона змушує шукати нові рішення, а для цього потрібні нові якості.
І ті, хто відчуває в собі цей потенціал, відповідальність за майбутнє, вони починають активно працювати над собою.
Використовуючи знання оцієї гіперборійської традиції.
Так, ми вже говорили про південну гілку Бхагавад-гіта, Авеста, добре знання, Євангелія.
Цікаво, до речі, про Євангелія. Часто кажуть, що цей текст ніби розрахований на вже підготовленого читача.
Угу.
Там не пояснюються базові речі. Можливо, вони були очевидними для слухачів Ісуса, але не для нас. Наприклад, реінкарнація.
Так, або сама палінгенезія, або концепція двох еонів, етапів духовного розвитку. Перший – підготовчий, через перевтілення, і другий вже у стані вічного життя, після трансформації. І це одна з причин, чому реконструкція цієї традиції через міфи, через різні тексти є такою важливою. Вони ж містять фрагменти, ключі.
Щоб скласти цілісну картину.
Так, відновити знання про шлях до, ну, того, що міфи називають вічною молодістю, і про заснування нового світу. Ми бачили паралелі у південних джерелах, а тепер давай подивимось на північ.
Ось. Скандинавська міфологія, коли починаєш розбиратися, вона значно глибша, ніж просто історії про бородатих богів. Ти казала, що справжнє значення Вальгалли тебе вразило.
Там справді захопливі речі відкриваються.
Рай для воїнів.
І там вони бенкетують, тренуються, щодня б'ються насмерть, потім воскресають.
Ага, і знову за стіл. Але, от ти сказала духовні сутності. Вони ж безсмертні за визначенням. Як вони можуть вмирати щодня навіть у тренуванні? Щось тут не сходиться, якщо буквально розуміти.
От, от саме це питання. Якщо розуміти буквально, повна нісенітниця.
Тоді як? Як інакше можна інтерпретувати Вальгаллу в цій гіперборійській традиції?
А ось тут найцікавіше. Згідно з цим поглядом, Вальгалла – це не місце в потойбіччі. Це м- метафора певного потоку прискореного розвитку.
Метафора чого?
Але увага в межах реінкарнації. Це група душ, які свідомо обрали шлях Одіна, шлях цілеспрямованого самовдосконалення.
Тобто вони використовують знання традиції, щоб ефективніше розвиватись у кожному житті?
Саме так. Щоб швидше підготуватися до переходу у вічне життя, до палінгенезії.
Зачекай, зачекай. Тобто енгерії – це не обов'язково воїни, що гинуть на полі бою.
Зовсім не обов'язково. Дивись, Ейнгерій буквально це той, хто сам собі армія. Людина-армія. Це ж метафора.
Метафора універсального воїна.
Так, духовного воїна. Це може бути будь-хто – митець, вчений, ремісник, правитель. Але той, хто ставиться до життя як до мистецтва, прагне досконалості, майстерності в усьому.
Той, хто веде свою внутрішню битву за самовдосконалення.
Точно. Поле битви – це все наше життя з усіма викликами.
Виходить, ейнгерії – це такі зрілі душі, що протягом багатьох життів свідомо готуються до палінгенезії?
Так, накопичують досвід, розвивають якості, Вальгалла – це як, ну, як гольфстрім у величезному інертному океані людства.
Швидка течія для тих, хто готовий рухатися інтенсивніше?
Саме. Це той самий вузький шлях, про який Ісус казав. Ейнгерей – це ті, хто йде цим шляхом. Майбутні ельфи. Ті, хто має потенціал стати над людиною.
Добре. І ти казала, що криза відкриває вікно можливостей. Як це пов'язано з ейнгеріями?
А прямо пов'язано? Коли стара система руйнується, коли світ валиться, саме тоді виникає гостра потреба творити новий.
Ну так, старий дім завалився, треба будувати новий, не сидіти ж на руїнах.
Отож, і цей процес створення нового вимагає саме тих вищих якостей, тієї майстерності життя, яку ейнгери напрацьовували у своїй Вальгаллі. Криза – це їхній момент істини, розумієш?
Тобто, ти хочеш сказати, що ті люди, які сьогодні відчувають поштовх до трансформації, прагнуть не просто вижити, а творити щось нове. Це і є сучасні ейнгерії?
Так, ті, хто свідомо стає на шлях палінгенезії, творення нового світу в умовах нинішньої кризи, це вони і є.
Ті самі духовні воїни, що досягли зрілості?
Схоже на те. Старий світ руйнується, їхня Вальгалла, їхній період підготовки добігає кінця. Настає час діяти.
Гаразд. Ейнгерії готувалися, відточували майстерність у Вальгаллі, міфологія каже, вони готувалися до фінальної битви Рагнарьок під проводом Одіна. Але де тут палінгенезія?
А Рагнарьок – це і є палінгенезія, ось тут ключовий момент цієї інтерпретації.
Рагнарьок – це палінгенезія. Як це?
Це не просто кінець світу, розумієш? Не тотальна руйнація, це знову народження, народження нового світу на руїнах старого.
Тобто міф про Рагнарьок – це не про загибель, а про оновлення,
Саме так. Сама міфологія ж описує, що після Рагнарьоку виживуть деякі боги, двоє людей.
які започаткують нове людство, чисте, щасливе.
Отож, це міф про відродження.
Тоді виходить, Рагнарьок – це одночасно і криза, і процес трансформації, і народження нового. Індивідуальна палінгенезія синхронно із загальною цивілізаційною.
Неймовірно. А етимологія слова «Рагнарьок» це підтверджує.
Рагна – це володарі, ті, хто керує, а рьок – доля, фатум, неминучість.
Тобто
Тобто Рагнарьок – це неминуча доля володарів.
неминуча доля володарів. Людина, яка стала володаром своєї долі, вона неминуче пройде палінгенезію, коли настане час руйнації старого світу і творення нового.
Це як наступний етап.
Саме так. Неминучий етап для тих, хто дозрів. Як гусінь неминуче стає метеликом, так і Ейнгерій неминуче стає ельфом.
Світлосяймою істотою Homo triplex, вічно молодою, здатною творити світи.
За прикладом Одіна, він же теж пройшов трансформацію.
Безумовно.
Добре, давай спробуємо підсумувати ці нові знання зі скандинавської міфології. Перше. Розвиток іде групами, в реінкарнації, але з різною швидкістю. Вальгалла – метафора прискореного шляху для ейнгеріїв, майбутніх ельфів.
Так. Друге. Рагнарьок – це не кінець, а процес палінгенезії, відродження, і він неминучий для зрілих ейнгеріїв. Ця трансформація відбувається одночасно індивідуально і цивілізаційно, під час кризи.
І найцікавіше, ти кажеш, ця криза – це не колись там буде.
Рагнарьок вже почався. А отже, ейнгерії, які готові, мають усі шанси, шанси перемогти.
А перемогти в Рагнарьоку – це що? Успішно пройти трансформацію, стати Homo triplex.
І водночас взяти участь у творенні нової цивілізації, тієї самої нації Триплекс.
Але ж нація триплекс – це не означає, що всі одразу стають над людьми.
Ні, звісно. Це означає, що нацією керує ядро трансформованих, ельфів, початкових триплексів. І завдяки цьому вся нація функціонує як єдиний узгоджений надлюдський організм на якісно вищому рівні.
А хто може здійснити цей Рагнарьок? Тільки підготовлені ейнгерії? Чи є шанс в інших?
Ну, слухай, як може пройти таку трансформацію той, хто не готовий, хто про це навіть не думає? Це ж не кнопка вкл-викл.
Тобто це вимагає свідомої участі?
Ті, хто не готовий або кого це не цікавить, просто продовжать свій шлях через реінкарнацію, чекатимуть наступного вікна можливостей.
А як відрізнити ейнгеріїв?
Просто їх ця тема Рагнарьок, палінгенези, творення нового світу, їх це по-справжньому чіпляє. Це стає їхньою реальністю. Для інших це просто казки, фантастика.
Зрозуміло, це другий висновок. А третє ключове знання. Що ми беремо з образу Одіна?
А третє, і, можливо, найважливіше, це фокус самого Одіна. Він бог мудрості, так. Але якої мудрості він шукає найперше?
Майбутнього.
Саме. Знання про майбутнє. Згадай, він іде до провидиці Вйольви, щоб дізнатися про долю світу, про Рагнарьок, про кінець старого і початок нового.
І це знання для нього найцінніше.
Бо воно дозволяє бачити не лише небезпеки, а й можливості, і готуватися.
Це справді нагадує ті інші міфи – Ной, Їма, Утнапіштім.
Так. Зіусудра. Всі вони отримали попередження про катастрофу, про потоп і готувалися.
І завдяки цьому провели своїх людей крізь кризу, заснували нову епоху і самі трансформувалися.
Точно.
Це різні версії одного архетипу – героя-трансформатора. Ковчег Ноя, Вараїми – це деталі, акценти. Але дивись, Одін, готуючись до Рагнарьоку, не будує ковчега чи міста фортеці.
Цікаво, чому?
А тому що скандинавський міф наголошує на іншому. Він підкреслює, що підготовка – це внутрішній процес. Прискорений розвиток ейнгеріїв у Вальгаллі, він триває донині.
Тобто вони вже дозріли?
Саме так, дозріли, щоб заснувати новий світ саме в поточній кризі. Одін тут не стільки рятівник від минулого, скільки, ну, футуролог, так, той, хто досліджує і творить майбутнє.
Футуролог.
Його шлях, його фокус на майбутньому робить цю гіперборійську традицію абсолютно актуальною зараз.
Бо Рагнарьок – це те, що відбувається зараз?
Саме так.
І тоді добре знання, Євангеліє – це вже не просто історичний текст, а практична інструкція, як здійснити Рагнарьок тут і тепер.
Точно. Всі ці шматочки – південна гілка, північна, Євангелія, вони складаються в цілісну картину саме сьогодні. Настав час творити новий світ.
Отже, третє знання – вся увага на майбутнє.
Так, минуле джерело знань, досвіду, але вся енергія, увага, ресурси в майбутнє. І навіть більше є ідея про необхідність стирати емоційний заряд минулого.
Стирати минуле.
Залишати лише сухий залишок знань, потрібних для Рагнарьоку. Така собі дистиляція минулого.
Ого! Дистиляція минулого. Глибоко. Давай ще раз пройдемося по ключових моментах для практики. Для тих, хто відчуває себе причетним. Перше. Розвиток ефективніший у групі однодумців. Вальгала, Ейнхерії.
Так, універсали – майбутні ельфи.
Це неминучість, як гусінь на метелика.
Абсолютно.
І третє. Ключовий фокус на майбутньому. Очистити минуле, провести цю дистиляцію. Вся енергія на творення майбутнього. Діяти так, ніби ми вже ельфи і вже формуємо ультранацію.
Так, ця дистиляція минулого – це надзвичайно важливий практичний аспект. Може, наступного разу про це детальніше.
Чудова ідея. Як саме очищувати минуле, щоб звільнити ресурси для майбутнього? Але стривай, то куди ж спрямовано спис Одіна?
Спис Одіна спрямовано в майбутнє. До нової зустрічі на Радіо Гартленд.
Далі буде.